Добрый день.
Добрий день. Вибачте, але невеличка репліка відносно того, що прокурор говорить про якісь затягування тощо.
Относительно маленькая реплика относительно того, что прокурор говорит о каких-то затягиваниях и так далее.
Ваша честь, ми перебуваємо майже два місяці в ув'язненні.
Ваша честь, мы находимся почти два месяца в заключении. За два месяца с нами было одно единственное судебное действие.
За два місяці з нами була одна єдина судова дія.
Одно единственное.
Одна єдина. Тож про яке продовження в таких моментах іде мова?
Тогда о каком продлении, в таких моментах идет речь? То есть по логике вещей мы должны год отсидеть, и с нами пять или шесть будет встреч.
Тобто, за логікою речей, ми мусимо рік відсидіти, і з нами п'ять чи шість буде зустрічей.
То есть на самом деле следствие ничего не делает.
Тобто, насправді, слідство нічого не робить.
Совершенно ничего. То есть мы просто сидим, смотрим на...
Абсолютно нічого. Тобто ми просто сидимо, дивимося на...
Дальше, что касается непосредственно этого дела и выдачи клопотания о продлении сроков действия.
Далі, що стосується цієї справи і клопотання про продовження терміну.
Как это было?
Як це було?
Это было буквально.
Це було буквально...
Яку зараз яку заяву по клопотанню ми розглядаємо? Я понимаю, но я же говорю, что маленькая реплика по поводу того, что...
Я розумію, але ж я кажу, невеличка репліка щодо того, що...
По поводу клопотания однозначно мы поддерживаем.
Щодо клопотання ми однозначно підтримуємо. Так, добре, нехай висловлять свою позицію.
Да, хорошо, давайте тоже прежде мы выскажем свою позицию. Сау, да, мы підтримуємо.
Так, ми підтримуємо. Так.
Да. Да. Підтримуємо.